Поділитись словом. І моя тема, яку я хотів би говорити, «Стій всупереч усьому». І взагалі мене надихнуло на цю тему. Там, де я працюю, на будівництві, компанія здавала будинок в експлуатацію, і якби одна людина висловилась про те, що, ну, тобто деякі труднощі були, але все вдалося, і якби всупереч усім, якби все вдалося, слава Богу. І я таки собі подумав, ну, хіба ж це там такі прям складні були обставини, щоб там, можливо, ну, були прям якісь там переживання чи ще щось, ще щось там, що могло б, скажімо так, завадити до того, щоб будинок був побудований і вже введений в експлуатацію. І в цьому випадку, так як я послухав історію, то не було ніяких таких обставин, просто якби людина, ну, так сказала, що, типу, на її думку, це якісь такі глобальні проблеми, хоча вони були досить не глобальні. Але разом з тим, як говорить мій друг Андрій Михайлович Озеруга, що проповідник, який працює на будові, він теми для своїх проповідей шукає на будові. Да. І у мене так і відбулося. Я хотів би вам показати декілька картинок, які дійсно сталися і стоять всупереч усьому. Тобто інженерні думки, те, що люди побудували, хоча усе населення, яке там, ну, зв'язане з будівництвом, сумнівалися у тому, що будинок буде стояти. Ця вежа – це найвища вежа в світі, висотою 828 метрів, Бурдж-Халіфа. Вона знаходиться в Об'єднаних Арабських Еміратах. І, як ви знаєте, це пустеля, це м'який ґрунт і так далі. І людям прийшло таке в голову, якби такий проєкт, вони побудували, хоча досить багато з них і насміхалися, що, ну, ви просто якби будете опозорені, що типу, ну, воно не встоїть. Але разом з тим, ось така будівля, вона стоїть. Друга картинка, будь ласка. Це природа і будівництво в Нідерландах. Більше 27% території цієї країни знаходиться нижче рівня моря. Тобто вони опрацьовують цю землю, відкачують воду. Раніше це були просто вітряки, які працювали. Потім це все перевели на насоси електро, і вони відкачують воду, ставлять дамби і так далі. І на цій землі можна жити, можна працювати. І, як ви знаєте, Нідерланди, ця країна, вона Досить така розвинена і успішна країна. Хоча предпосилки усі до того, щоб вони були просто потоплені водою. Так як 27% територій – це нижче рівня моря, і ще 55% у зоні ризику затоплення. Тобто 70%, можна сказати, в ризику, але разом з тим країна розвивається і може там вирощувати собі усе, що їм там потрібно. Будь ласка, третю картинку. Це теж картинка, це острів Пальмовий, знаходиться в Об'єднаних Арабських Еміратах. Це взагалі просто серед моря, насипаний щебінь, насипаний пісок, і через GPS якби вибирали, де насипати. Разом з тим, море, морські хвилі не змивають, тому що побудований бар'єр для хвилей. І ось таке якби твориво теж проект такий зданий і все добре, якби, хоча люди зовсім не вірили і говорили, що дійсно це все буде просто розмите по берегу, тобто просто все буде на березі. І ще один, будь ласка, підводний тунель. Зверху у нас Великобританія, знизу Франція, якщо не помиляюсь, можу переплутати. Дві країни домовилися про проєкт. Це проєкт будувався в 90-х роках, тобто ще 20 століття. В 94-му він був зданий. Одна країна почала бурити під землею, під морем, від глибини моря, від дна моря ще 70 метрів вниз. Вони знайшли там твердий ґрунт і поставили з Великобританії одну бурильну установку і другу з території Франції. Протяжність цього тунелю загалом 50,5 кілометрів. 37,5 кілометрів проходить під водою, а інші вже по території землі. Інженери з двох країн домовилися і почали назустріч один одному бурити. Є в інтернеті така якби фотографія, можливо, це картинка просто, коли людина з Великобританії, людина з Франції обмінюються прапорами, і, тобто, що вони добурилися. І що цікаво, похибка була там мінімальною. І останнє, що хотів показати, це міст Васко да Гама. Був такий якийсь відкривач, там, що він там відкрив, не пам'ятаю, але щось він відкривав. Це знаходиться в Португалії, цей міст. Ця земля славиться тим, що у них сейсмічна активність. Тобто Земля часто ходить ось такими маленькими коливаннями. І всі інженери, яких залучали до цього проєкту, що потрібен цей міст, говорили, він тут не буде стояти, він не зможе встояти, тому що до 7 балів бували землетруси. І разом з тим декілька інженерів взялись за цей проєкт, і вони змогли зробити так, що він до цього часу стоїть і працює, сполучаючи там якісь території. Я не заглиблявся, що саме. Але разом з тим він довжиною 17,2 кілометрів і по воді йде, не боїться землетрусів і так далі. Що саме хотілося мені цим всім, якби до чого нас підвести? До того, що дуже багато людей, вони можуть мати свою точку зору, що тут нічого не вийде, в тебе нічого не вийде. В тій ситуації, що у тебе є, нічого не може бути. Якщо там, не знаю, на полі була пожежа, тут не скоро щось буде рости і так далі. Але разом з тим, хочеться таку головну думку лишити нам, що коли Бог веде, коли Бог будує, то стіни не руйнуються. І на протязі всієї Біблії я хочу такими коротенькими вставками з Біблії поєднати нам те, що Бог постійно, ну скажімо, не хочу сказати постійно, але дуже часто Він так веде, що всупереч усім обставинам, які людина бачить там, чи люди бачать взагалі. Наприклад, як брат Роман уже нагадував за Ноя. Ной будує, коли люди не знали, що таке вода. Та, ну, я думаю, що знали, але таких як опади там, чи ще щось, вони там знали як роса, певно. Але щоб опади падали і не зупинялися, люди цього не знали. Вони сміялися з нього, ну, навіщо ти марнуєш своє життя? Навіщо ти його будуєш, якщо, ну, нам не потрібно, нам нема по чому плавати, якби, ну, ходи пішки. Але разом з тим Ной будує 120 років там приблизно, будує, бо він отримав від Бога відкриття. Він отримав від Бога відкриття, що треба це будувати. І написано в Буття, 6 розділ. Хочу зачитати одненький вірш. Буття, 6 розділ, 22 вірш. «Зробив Ной усе так, як заповів йому Бог. Саме так і зробив він». І ми знаємо вже з описаного в книзі Буття, що відбулося далі, що Ной, він врятував усіх тварин, він врятував свою сім'ю, 8 людей. І всі інші люди, які насміхалися з нього, які говорили всупереч тому, що відкрив для Ноя Бог, вони просто загинули. Друге місце, яке також хочеться нагадати, це Давид. Але Давид не цар, а Давид юнак.
Коли він виходить на війну проти Голіафа. Дитина 17 років виходить проти людини, велетня, який воїн від своєї юності. І навіть цар Саул подивився на нього, він сказав, що немає шансів, якби, що то воїн, а ти просто дитя. Але Біблія описує. Але Давид, це перша книга Самуїлова, 17 розділ, 45 вірш. Але Давид у відповідь сказав филистимцю: «Ти вийшов на мене з мечем, зі списом та зі щитом, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога Ізраїлевого війська, якого ти зганьбив». І там далі він описує, що він вб'є його і так далі. І перемога була за Давидом, тому що Давид був з Богом, і Давид розумів, що той, хто захищає Божий народ, він посоромлений не буде. Далі історія це про Неємію, який подавав вино для царя. Не пам'ятаю, як царя звали. Артаксеркс. Царя звали Артаксеркс, і Неємія такий був сумний. Цар запитав, чого ти сумний? А Неємія говорить йому, як я можу радіти, коли земля моїх батьків в занепаді, коли мури Єрусалиму зруйновані і так далі. І Бог так влаштовує, що цар дає дозвіл Неємії, скажи, що тобі потрібно, бери матеріал, бери людей і відбудовуй. І якщо ми будемо читати книгу Неємії, там взагалі у кожній главі відбувається якийсь виклик проти Неємії. Там той його викликає на дуель, той говорить, що давай зробимо йому пастку, прийде він сюди, його вб'ємо. Той просто розголошує про нього якісь там історії, що ну, ти не добудуєш цю стіну Єрусалимську, ти нічого не зможеш зробити. Тобто, але в 6 розділі книга Неємії, 15 вірш, написано так. 25-го дня місяця Елула через 52 дні стіна була завершена. Так сталося, що коли про це довідались усі наші вороги та побачили всі навколишні народи, то дуже злякались і впали духом, усвідомивши, що все це відбулось за волею нашого Бога. Бог поклав на серце Неємії відбудувати мури Єрусалиму і попри всі якісь такі, попри якусь ганьбу на нього, попри перешкоди, які ставали там, можливо, для його життя і так далі, коли там вони в одній руці тримали кельми, в другій руці тримали списи або мечі і так будували. Тобто, попри усе, вони вистояли, і, як написано, через 52 дні стіна була завершена. Далі вже це новозаповітній герой.
Це апостол Павло. Він засновує церкви під час гоніння, під загрозою тюрем, під тим, коли його там побивали, і написано в діях, що його там виносили за місто, викидали, як уже мертвого, але він не помирав. Разом з цим всім його ніяк не можна було зупинити, тому що він дійсно пізнав Бога. Він пізнав того, хто за нього постраждав, і хоча він сам раніше робив проти учнів Ісуса Христа, але істинно пізнавши Бога, отримавши від Нього повеління, він робив усе під різними загрозами. Тобто, всупереч усім людям, він служив Богові. І найголовніший герой, якого хотів би сьогодні згадати, це Ісус Христос. Його розп'яли, спочатку вбили, потім спочатку розп'яли, він помер, поховали, закрили каменем, і ми можемо подумати, що це все. Але насправді це тільки початок, бо навіть потім в Євангелії від Матвія написано так. Це 16 розділ, 18 вірш. Ісус каже: «І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане й на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Ісус Христос, диявол, можливо, вже торжествував, коли він просто лежав там у гробі, вже й 3 дні пройшло, там третій день пішов. Все закінчено, диявол виграв, але ні. Бог воскресив Ісуса Христа, і зараз ми є Його послідовниками, і Євангеліє шириться по землі. Слава Богові за це. Тобто, всупереч усьому, всупереч усім думкам і диявола, і різних людей, які бажали Ісусу Христу зла, Він воскрес, і церква, вона, можливо, чуть-чуть змінилася в плані там цивілізації і так далі, але поступово-поступово все одно вона нікуди не може піти. В Радянському Союзі хотіли церкву знищити повністю і говорили, що Біблію знайдемо там тільки у музеї, в одному екземплярі, але де Радянський Союз, а де Біблія? Також хочу зачитати одне місце з Біблії, це книга Ісуса Навина, перший розділ, 9 вірш. «Тому я наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою, скрізь, куди б ти не пішов».
Знаєте, так час від часу там спілкуюсь з деякими людьми, і вони говорять, що от я хотів би робити те і те, але я вважаю, що я і некомпетентний, і мене там щось не вистачає, щоб почати працювати, там, щоб почати служити або ще щось, наприклад, там. Але разом з тим ми по цим всім історіям бачимо, що люди можуть думати про Давида, що він дитя, але він побиває Голіафа, тому що Бог є з Давидом. Коли Бог є з тобою, ти отримав відкриття від Бога, чи це про служіння, чи це про ще щось. Роби, тому що Бог з тобою. Не лякайся, будь мужнім, будь хоробрим. Якщо тобі Бог дає відкриття, то не треба бути бездіяльним. Треба робити всупереч усім. Ти будеш стояти всупереч усім, якщо навіть хтось буде там з світу проти тебе, але якщо Бог з тобою, то що вони тобі зроблять? І хочеться такий коротенький висновок зачитати місце з післання апостола Павла до Филип'ян, перший розділ, шостий вірш. Говориться так. «Я впевнений у тому, що той, хто розпочав у вас добре діло, завершить його до Дня Ісуса Христа». Апостол Павло говорить це про филип'ян, що якщо ви пізнали Бога, якщо ви отримали якісь відкриття, щоб щось робити, служити Богові, то Ісус Христос, який почав у вас це добре діло, Він його і завершить, Він буде вас вести, Він допоможе у всіх обставинах життєвих. Тобто головне продовжувати бути вірним тому, в що ми повірили спочатку і чого ми дотримуємося. Тому хай нас Бог благословить, щоб до нас такі якби заклики до себе, щоб якщо за щось узявся і ти чітко знаєш, що це від Бога, то щоб не зупинялися і рухалися, служили Богові в тому, що можемо. І хай Бог благословить, щоб нас не зламали ніякі ситуації, тому що якщо ми показуємо, я підібрав ці картинки і показували, що інженери, які є в цьому світі, вони дійшли до того, коли усі проти них, але вони змогли відбудувати щось те, що досі стоїть, і хоча всі говорили, що є сумніви, то якщо Бог, Він є наш будівничий, Він найкращий будівничий, Він всемогутній, і Він дає нам якісь натхнення, якісь побажання свої, тому що, як написано, що навіть в церкву, щоб прийти, це Бог дає нам бажання. Бог дає нам бажання, якби не Бог, ми б тут не були б. Тому хай нас Бог благословить, щоб ми не зупинялися у різних служіннях, у всьому, що ми виконуємо, щоб ми, попри все, стояли, і хай Бог буде завжди з нами. Амінь.